Всім привіт! З вами Кіноманія, і це фільм Вонка. Щоб мати змогу продавати свої солодощі, Віллі Вонка вступає у війну з шоколадним картелем.
Господь покарав нас жирафою! Рятуймося!
Фільм розпочинається біля морської пристані одного з європейських міст. З піснями і танцями молодий Віллі Вонка прибуває в місто. Перспективний кондитер планує відкрити власний магазин солодощів. По дорозі він витрачає майже не останні гроші на те, щоб відполірувати взуття і заплатити за розбитий гарбуз. Згодом, посеред вулиці, Вонка сходиться в танці, але крім нього дану виставу ніхто не бачить. Дивна поведінка хлопця привертає увагу поліцейського, але за невелику винагороду чоловік відпускає кондитера. Ввечері, прогулюючись вулицями міста, Вонка віддає останні гроші жінці з дитиною. Через це йому доводиться ночувати на лавочці. Там його помічає не найприємніший чоловік на ім'я Вичестер. Він пропонує хлопцю зупинитися на нічліг у місіс Пралкінс. Вонка представляється жінці як чарівник і обіцяє заплатити, як тільки заробить хоч трохи грошей. Місіс пропонує підписати договір. Незважаючи на доволі велику кількість тексту дрібним шрифтом, Вонка погоджується поставити свій підпис. Кондитер не бачить, як Вичестер готується вдарити його ззаду у випадку відмови. Наступного дня Вонка відправляється в центр міста, щоб показати народу свої цукерки. Його презентацію помічають місцеві шоколатьє, власники заводів по виробництву солодощів. Тріо спускається попробувати цукерки в надії розкритикувати молодого кондитера, але смак і ефект левітації від цукерок змушує їх замовкнути. Здивовані люди з радістю скупляють всі солодощі. Але поліцейські, яких раніше викликали тріо шоколадної мафії, припиняють торгівлю неліцензованої продукції. На додачу конфіскують весь дохід від продаж, але один із поліцейських залишає Вонці одну монету, щоб той зміг заплатити за житло. Діставшись апартаментів, Вонка дізнається, що йому потрібно сплатити немаленьку комісію. Так як у хлопця немає таких грошей, то йому прийдеться відпрацьовувати. Вичестер скидає хлопця в трубу, яка веде в підпільну пральню. Там такі ж обмануті відвідувачі відпрацьовують свій борг. Після завершення робочого дня робітники розходяться по своїх кімнатах. До Вонки навідується сирота Нудля, неповнолітня дівчинка, яка раніше намагалася попередити Вонку про підступність місіс Пралкінс. Кондитер розповідає про свою померлу маму. Це вона навчила Віллі готувати шоколад, але, на жаль, так і не встигла розкрити найголовніший секрет. Хлопець дає Нудлі цукерку і пропонує довічний запас солодощів, якщо вона допоможе йому звідси втекти. Разом їм вдається розробити план спасіння. Тим часом начальник поліції відвідує церкву. Він спускається в підвал собору, де знаходиться потаємний штаб шоколатьє. Тріо монополістів підкуповує шоколадом офіцера, щоб той здихався перспективного кондитера на ім'я Віллі Вонка. Не в змозі встояти перед такою спокусою, поліцейський погоджується.
Вранці Вонка і Нудля розпочинають реалізацію плану. Дівчинка розповідає місіс Пралкінс, що в одного з клієнтів побачила безліч роздруківок з обличчям Вичестера. Чоловік розповів, що містер Вичестер виявляється вихідцем з дворянської родини з Баварії. До вершини соціальної піраміди місіс Пралкінс ставиться з особливими почуттями. В цей же час Вонка запевняє Вичестера, що місіс Пралкінс закохана у нього. Щоб розтопити серце жінці, потрібно тільки дві речі – помитися та охайно вдягнутися. Поки дуо зайняті недитячими справами, Вонка презентує колегам по нещастю свій винахід – повністю автоматичну пральну машину, в якій двигуном виступає собака. Звільнивши товаришів від монотонної роботи, Вонка тікає, замаскувавшись під мішок з брудною білизною. Нудля вивозить хлопця в місто, де Вонка в знак вдячності хоче пригостити дівчину солодощами. Але всі цукерки вкрала загадкова особа, яка вже не в перший раз доставляє кондитеру такі сюрпризи. Щоб приготувати ще одну партію, потрібен особливий інгредієнт – молоко жирафа. Щоб потрапити всередину зоопарку, Нудля підсовує охоронцю цукерки, які мають ефект доволі сильного алкогольного оп'яніння. Безперешкодно пройшовши всередину, дуо здійсняє задумане. В процесі Нудля розповідає про своє життя. Дівчина не знає і ніколи не бачила своїх батьків. Все, що від них залишилося, це печатка у вигляді обручки. Після вони покидають зоопарк в найкращих традиціях фентезі, на повітряних кульках. Після нетривалого польоту на місці посадки їх зустрічає офіцер поліції. Вонка наказує дівчині тікати, а сам, звичайно, не без сторонньої допомоги, занурюється в крижаний фонтан. Офіцер пояснює, що ні хлопцю, ні його солодощам тут не раді. Вонка не розуміє причину такої агресії. Для кращого засвоєння інформації офіцер б'є хлопця палицею по голові. Коли Вонка повернувся в хімчистку місіс Пралкінс, він розповідає, що являється кондитером і хоче відкрити власне виробництво. Один із колег по нещастю, бухгалтер, розповідає, що працював на місцевих шоколатьє. Він випадково знайшов чорну бухгалтерію. Виявляється, власники фабрик змовилися, щоб уникнути конкуренції, продаючи шоколад сумнівної якості. Секретний штаб разом з резервуаром шоколаду знаходиться під храмом. Таємницю допомагає зберігати підкуплений монах отець Джуліус разом зі своїми підлеглими. А шоколад картель використовує для підкупу, шантажу та усунення конкурентів. Після напруженої розповіді всі розходяться по своїм кімнатам. Вночі Вонка і Нудля роздумують над планом нелегальної реалізації цукерок, щоб мати змогу погасити всі борги. Наступного ранку, за підтримки інших товаришів по нещастю, Вонка розпочинає продажі своїх солодощів. Скуштувавши цукерку, люди починають співати і танцювати. Тим часом поліцейські намагаються всіма силами зловити кондитера, але у Вонки і компанії все продумано до дрібниць. Хоча одного разу вартові порядку все-таки помічають, як саме Вонці вдається завжди тікати від них, після чого ставлять чергових коло кожного люка. Після тяжкого робочого дня Нудля вчить Вонку читати, але у хлопця не надто виходить.
Однієї ночі Вонці вдається зловити загадкового грабіжника цукерок. За допомогою власно сконструйованої пастки вдається зачинити злодія в банці. Грабіжником виявляється чоловік на ім'я Лофті з плем'я Умпа-Лумпа. Вонка запитує, чому він його переслідує. Лофті каже, що Вонка зруйнував йому життя, але молодий кондитер не пам'ятає такого. Нехитрим методом Вонка і Лофті поринають у спогади. Одного разу Вонка вкрав какао-боби, які Лофті повинен був охороняти. За сон на посту і втрачені боби плем'я виганяє чоловіка. Поки Лофті не поверне втрачене, дорога додому йому зачинена. Вонка пропонує Лофті все компенсувати. Умпа-Лумпа, скориставшись моментом, викрадає останню партію цукерок і втікає. Вранці Вонка розповідає про все, що сталося, але хлопцю ніхто не вірить. Незважаючи на це, товариші приготували кондитеру сюрприз. Вони орендували непрацюючий магазин. Вонка і компанія приступають до приведення приміщення в більш-менш людський вигляд. Тим часом тріо шоколадної мафії та офіцер поліції стежать за переміщенням Вонки. Невдоволені таким розташуванням справ, один із них, Артур Слизворт, йде до місіс Пралкінс, щоб повідомити діяння її боржників і попросити допомогти покласти кінець бізнесу Вонки. Наступного дня Вонка відчиняє для всіх двері свого магазину. Піснями і танцями він закликає гостей, яких всередині чекає шоу та безліч солодощів. Відвідувачі в захваті, так як ніколи раніше не куштували нічого смачнішого. Раптом у відвідувачів починає миттєво виростати волосся. Провівши аналіз, Вонка розуміє, що хтось добавив у цукерки піт снігової людини. Розлючені гості влаштовують погром, після чого магазин окутує полум'я. З усмішкою на обличчі за всім цим спостерігає Слизворт. Соратники Вонки впевнені, що за всім цим стоїть шоколадний картель. Вони запевняють, що все полагодять і магазин знову запрацює, але Вонка повністю розчарувався через дану невдачу. Коли кондитер залишається наодинці, до нього приходять тріо шоколатьє. Вони пропонують хлопцю угоду, сплатять всі борги перед місіс Пралкінс за його друзів, а взамін Вонка більше ніколи не буде виготовляти солодощі. Через відсутність інших варіантів Вонка погоджується. Тріо разом з офіцером поліції проводять Вонку на корабель. На палубі кондитер помічає Лофті, який і не думає переставати переслідувати хлопця. Лофті каже, щоб Вонка надалі виробляв свій дивовижний шоколад, але хлопець не планує це робити, так як підписав договір. В ході розмови Вонка помічає на руці слід від печатки Слизворта. Точно такий же знак він бачив на фамільній коштовності Нудлі. Вонка вважає, що дівчина в небезпеці, тому біжить до капітана, щоб той розвернув судно. Але на місці нікого немає, окрім динаміту, який ось-ось розірве корабель на шматки. Вонка і Лофті в екстреному порядку евакуюються з корабля. Тим часом на причалі шоколатьє і офіцер поліції спостерігають за вибухом. Після Слизворт наказує помічниці відвантажити офіцеру шоколад за виконане завдання. Наступного ранку місіс Пралкінс відпускає всіх боржників, крім Нудлі. Слизворт заплатив за неї, але не за свободу, а за те, щоб місіс Пралкінс тримала Нудлю в себе все життя.
Засмучена дівчинка розповідає, що Вичестер ніякий не аристократ. Вони все це вигадали, щоб мати змогу непоміченими покинути пральню. Розлючена власниця зачиняє дівчину в голубнику, але невдовзі Вонка разом з товаришами по нещастю приходять дівчинці на допомогу. Вони озвучують Нудлі свій план по викраденню чорної бухгалтерії шоколадної мафії. Для здійснення плану Вонка викрадає жирафа, а Нудля тим часом підкидає спеціальні конфети в карман отця Джуліуса. Тварину доставляють під двері церкви. Коли ті відчиняються, жираф забігає всередину, змушуючи в паніці втікати всіх священників. Тварина біжить за отцем Джуліусом, так як відчуває цукерки, які лежать у нього в кармані. Патріарх телефонує в службу з вилову тварин, не підозрюючи, що на іншому кінці знаходяться соратники кондитера. Вонка і компанія розділяються на дві групи. Поки одна ловить жирафа і вивозить тварину на вулицю, інша знаходить замаскований ліфт, який веде в секретний штаб. Підкинувши охороні цукерку з ефектом сильного оп'яніння, група пробирається до сейфу. Вони намагаються знайти чорну бухгалтерію. Коли Слизворт почув по радіо про дивні речі, які відбуваються в храмі, то відразу ж зрозумів, що до цього причетний Вонка. Нудля все-таки знаходить ту саму книгу, але тріо також вже на місці. Слизворт каже, що Нудля дочка його брата. Коли брат помер, його дружина принесла дівчинку до нього. Той, в свою чергу, відніс її до місіс Пралкінс. Він заплатив їй, щоб та виростила і виховала дівчинку, але головною задачею було те, щоб Нудля ніколи нічого не дізналася про своїх родичів. Це зроблено для того, щоб позбавити дівчину права на спадок. Після Вонку і Нудлю відводять в резервуар з шоколадом. Останнім бажанням хлопця було прохання зберегти останню партію виготовлених цукерок. Тріо покидає кімнату, після чого відкриває гідрозатвор. Шоколад повільно, але впевнено починає заповнювати кімнату. За декілька хвилин дуо вже знаходиться на рівні стелі. Вони кличуть на допомогу, але крім тріо шоколатьє їх ніхто не чує. Вони махають на прощання та йдуть геть. Вонка просить пробачення у Нудлі за те, що втягнув її у все це. Змирившись із долею, дуо пірнає в шоколад. Тим часом Лофті за допомогою банки оглушує патріарха, після чого спускається до сховища. Він відкриває шлюзи, знижуючи рівень шоколаду в кімнаті, тим самим рятуючи життя Вонці та Нудлі. Біля церкви тріо зустрічає офіцера, який від шоколаду вже ледве поміщається в авто. В цей самий час з храму виходить Вонка і передає книгу одному з поліцейських. Ознайомившись з інформацією, офіцер віддає наказ заарештувати власників шоколадного картелю, а на додачу начальника поліції, який в обмін на шоколад закривав очі на всі порушення закону. Тріо, не бажаючи сидіти у в'язниці, намагається втекти, але в цей же момент починає діяти шоколад, який дарує людям ефект левітації. Слизворту вдається схопитися за фонтан, але ненадовго. За командою Вонки починається подача шоколаду з фонтану. Поки радісне суспільство куштує солодке золото, Вонка з усмішкою на обличчі сидить на сходинках.
Він дістає плитку шоколаду, яку ще колись приготувала його мама. Всередині він бачить записку від мами з головним секретом шоколаду. Головне не шоколад, а ті, з ким ти ділишся ним. Згодом в натовпі людей він бачить матір, яка дуже рада за сина. Після він розламує плитку шоколаду і ділиться ним з найкращими друзями. Також він каже Нудлі, що їм вдалося знайти її маму. Разом вони йдуть до бібліотеки, де через стільки років сім'я знову воз'єднується. Тим часом до Вонки підходить Лофті. Умпа-Лумпа каже, що не залишить хлопця, поки не отримає решту шоколаду за вкрадені какао-боби. Відразу ж після цих слів Вонка вручає Лофті банку із солодощами. Чоловік розвертається та йде геть, але Вонка зупиняє його, щоб запропонувати роботу голови відділу дегустації. Дуо відправляється до руїн стародавнього замку, де Вонка хоче побудувати власну фабрику. З піснями і танцями Вонка представляє, як саме буде облаштована його фабрика. Нам показують емблему, яка красується на вершині фабрики, і на цьому фільм закінчується. До речі, саме Пралкінс і Вичестер добавили піт снігової людини в шоколад Вонки. Після титрів до них з обшуками приходить поліція. На цьому фільм остаточно закінчується.